ГО «Нон-СТОП» продовжує свої розслідування, спрямовані на викриття організованого злочинного угрупування, сформованого посадовими особами Мереф'янської О Т Г. У першому відео ми розповідали про надання нам відомостей до правоохоронних органів щодо незаконного використання гуманітарної допомоги посадовими особами Мереф'янської О Т Г, зокрема мером міста Сітовим та його союзниками. Проте жодної реакції на наші заяви не послідувало, у зв'язку з чим ми були вимушені оскаржувати бездіяльність у судовому порядку. Так, ухвалою слідчого судді Ленінського районного суду міста Полтави було зобов'язано Харківську обласну прокуратуру внести відомості за нашою заявою до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування. А отже, ми рішуче продовжуємо викриття членів Мереф'янського організованого злочинного угрупування, серед яких мер Мерефи Веніамін Сітов, а також депутат Мереф'янської міської ради від партії «Слуга народу» Павло Камишан та їх підприємств, що діють поза межами закону. Поїхали! Далі буде цікаво та шокуюче. Розпочнемо з того, що в ході аналізу ринку перевізників Харківської області викликало неабиякий інтерес приватне підприємство Мереф'янське автотранспортне підприємство, що постійно отримує переваги в тендерних державних закупівлях та має пряме відношення до керівника Мереф'янської громади, що своїми діями порушує норми закону України про запобігання корупції. Ми вирішили віднайти причини даного успіху, тому активно почали вивчати біографію керівника Мереф'янської громади Сітова Веніаміна Івановича. Нашу увагу привернуло те, що політична діяльність Сітова є насиченою та досить суперечливою, адже він був членом партії регіонів, опозиційної платформи «За життя», «Слуги народу». Вказане свідчить про те, що політичні погляди у громадянина Сітова змінюються досить часто. Можемо лише здогадуватися, що слугує причиною цього – членство у керівних партіях, досягнення своїх цілей або ж захист сімейного бізнесу. До речі, прихильники та палкі шанувальники Сітова ще у дві тисячі п'ятнадцятому році створили веб-сайт, присвячений його діяльності, де розмістили чітко та детально всі його заслуги та успіхи. Виходячи з вище викладеного, ми з'ясували, що приватне підприємство Мереф'янське автотранспортне підприємство має пряме відношення до Сітова В І. Проте з того часу, як перший став міським головою, номінально підприємством керує Нащанський А В. До цього ж існує ряд суб'єктів фінансово-господарської діяльності, які створені для мінімізації сплати податків та для участі в тендерних державних закупівлях, управління якими здійснюється фактично групою Сітова. Отже, давайте детально розглянемо вищевказане приватне підприємство та осіб, пов'язаних з його діяльністю. Як ми вже зазначали, керівником приватного підприємства Мереф'янське автотранспортне підприємство, основний вид діяльності якого зосереджений на пасажирському наземному транспорті міського та приміського сполучення, є Нащанський Артур Вадимович.
Крім того, підприємство є учасником тендерних державних закупівель та стало переможцем у двох таких на суму сто дві тисячі триста вісім гривень. При цьому було підписано два договори на суму сто дві тисячі триста вісім гривень. Під час аналізу осіб, що мають відношення до підприємства, встановлені наступні особи. Громадянин Нащанський Артур, керівник приватного підприємства Мереф'янське автотранспортне підприємство та ТОВ Мереф'янська комунальна служба. Громадянин Ветченкін Юрій Володимирович є фізичною особою-підприємцем. Основний вид діяльності – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення. Громадянин Стахорський Юрій Вікторович є фізичною особою-підприємцем, основний вид діяльності – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення та ТОВ «ІПОН». Громадянин Степанов Олександр Юрійович є фізичною особою-підприємцем, основний вид діяльності – інший пасажирський наземний транспорт. У ході розслідування ми з'ясували, що приватне підприємство Мереф'янське автотранспортне підприємство зареєстровано за адресою Харківська область, Харківський район, місто Мерефа, провулок Яковлівський, будинок шістнадцять. Згідно відкритих джерел інформації, вказана адреса реєстрації підприємства використовується низкою суб'єктів фінансово-господарської діяльності, а саме громадянин Корнієнко Анатолій Миколайович є фізичною особою-підприємцем, основний вид діяльності – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення. Крім того, підприємство є учасником тендерних державних закупівель, ставши переможцем у ста дев'яти закупівлях на суму дев'ять і п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, підписано сто чотири договори на суму дев'ять і тридцять два мільйони гривень.
Крім того, ще у дві тисячі двадцятому році Харківський антикорупційний центр зазначив, що за даними порталу «Є-дата», виконком Мереф'янської міської ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році заплатив за пільговиків двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень на рахунок ФОП Корнієнко. А фактично гроші були отримані дружиною мера і А Т П його пасенька. А мер тим часом продовжує доводити, що уже два роки перевізники зазнають значних збитків від того, що місцевий бюджет не в змозі компенсувати їх втрати від перевезення пільговиків. Через що занижується рівень заробітної плати, тому водії, слюсарі та механіки звільняються і зовсім мовчить про гроші, які ховають до своєї кишені та кишені членів сім'ї, просуваючи саме їх на тендерах.
Громадянка Сітова Тетяна Георгіївна є фізичною особою-підприємцем. Основний вид діяльності – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення. Крім того, підприємство являється учасником тендерних державних закупівель та ставало переможцем у трьох закупівлях на суму сто п'ятдесят одна тисяча шістсот сорок три гривні. Підписано три договори на суму сто п'ятдесят одна тисяча шістсот сорок три гривні. Громадянка Сітова Анастасія Веніамінівна є фізичною особою-підприємцем, основний вид діяльності – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення. Аналізуючи тендерні державні закупівлі ФОП Сітова Т Г та ФОП Корнієнко А М, приватне підприємство Мереф'янське А Т П Основними замовниками є Мереф'янська міська рада, виконавчий комітет Мереф'янської міської ради, Мереф'янська міська територіальна виборча комісія Харківського району Харківської області, відділ освіти Нововодолазької районної державної адміністрації та загальна сума отриманих бюджетних коштів складає близько десяти мільйонів гривень. Крім того, ми встановили факт порушення закону України про запобігання корупції, а саме конфлікт інтересів. Вказані дії виразилися в проведенні тендерної закупівлі послуги спеціалізованих автомобільних перевезень пасажирів, компенсація за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом загального користування на міських та приміських маршрутах. Оголосив його виконавчий комітет Мереф'янської міської ради з вартістю закупівлі п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень, за результатами якого переможцем стала ФОП Сітова Т Г. Таким чином, договір був підписаний керівником Мереф'янської міської ради Сітовим В І з однієї сторони та ФОП Сітова Т Г з іншого боку. А отже, було грубо порушено норми антикорупційного законодавства.
Та це не єдина історія щодо транспортних перевезень у місті Мерефа, що контролюються і фактично здійснюються за сприяння мера Сітова. Ще у дві тисячі двадцятому році ЗМІ та їх незалежні журналісти намагалися дізнатися, як дружині Сітова вдалося заробити кошти більші, аніж її чоловік. За вказаними фактами нами було направлено заяву про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто дев'яносто один та триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. За фактами привласнення і розтрати бюджетних коштів, зловживання владою та службовим становищем при організації та здійсненні пасажирських перевезень в інтересах Сітова В І та афілійованих з ним фізичних та юридичних осіб та скаргу до компетентних органів. Ми будемо пильно спостерігати за реакцією правоохоронців. Люди обрали успішного бізнесмена на посаду міського голови з надією, що він буде зайнятий лише роботою та працюватиме на благо міста та його жителів. Проте вони знову помилилися.
Крім того, за участі Сітова на реконструкцію будівлі дитячого садка по вулиці Леонівська, сорок два було витрачено аж тридцять сім мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі триста одна гривня, та так і не добудовано. В ході аналізу державних тендерних закупівель, здійснених Мереф'янською О Т Г, проведення будівельних робіт та поточного ремонту, реконструкції будівлі дитячого садка по вулиці Леонівська, сорок два в місті Мерефа двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року підписано договір на суму тридцять сім мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі триста одна гривня з підприємством ТОВ «Індиго Груп». Підприємство ТОВ «Індіго Груп» знаходиться на податковому обліку ГУ Д П С в Харківській області. Основним видом діяльності являється будівництво житлових і нежитлових будівель. Керівник Бобенко Павло Олексійович.
Зареєстровано за адресою місто Харків, Гімназійна набережна, будинок шістнадцять, офіс сто. За вказаною адресою проведення робіт роботи проводяться не в повному обсязі, матеріалами низької якості та не дотримуються технічні норми, заявлені в тендерній документації. Крім того, на місці проведення робіт залучаються особи, що не оформлені на підприємстві ТОВ «Індиго Груп» та не мають кваліфікації для виконання вказаних робіт. За вказаним фактом розтрати бюджетних коштів посадовими особами Мереф'янського О Т Г ще у лютому дві тисячі двадцять другого року за матеріалами ГО «Нон-СТОП» було розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Проте на даний момент мер міста Сітов разом з народним депутатом Микишею та їх помічниками будь-якими способами намагаються затримати та призупинити хід розслідування. Крім того, жодні скарги громадян чи правозахисних організацій не беруться до уваги компетентними особами через страх або ж за гроші. Та фактично нічого не змінюється. З дві тисячі дев'ятнадцятого року будівництво не завершене, а гроші виділяються знову та знову, проте йдуть в кишені всім відомих осіб. При проведенні аналізу відкритих джерел інформації встановлено, що кінцевим бенефіціаром ТОВ «Індіго Груп» є колишній народний депутат України Говоруха Віталій Миколайович, який народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Харкові, громадянин України, протягом останніх п'яти років проживає на території України. Освіта вища, директор ТОВ «Статус Ресурс». Безпартійний, проживає в місті Харкові, судимості відсутні. Ще одним співвласником являється Кондаков Олександр Юрійович. Вказаний громадянин проходить по кримінальному провадженню за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України як обвинувачений. Крім того, підприємство ТОВ «Індіго Груп» в своїй роботі використовує тіньові схеми формування штучного податкового кредиту на Т М Ц та субпідрядні послуги. Так, у дві тисячі двадцятому році за місцезнаходженням ТОВ «Індіго Груп» був проведений обшук, в результаті якого були вилучені докази, на які були накладені арешти. В ході аналізу державних тендерних закупівель встановлено, що проведення будівельні роботи та поточний ремонт, реконструкція адмінбудівлі, розташованої за адресою місто Мерефа, вулиця Культури, будинок двадцять шість, на загальну суму двадцять шість мільйонів вісімсот три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, підписано двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року з підприємством «Приватне підприємство «Донремсервіс». Приватне підприємство «Донремсервіс» знаходиться на податковому обліку у ГУ Д П С в Харківській області. Основним видом діяльності являється будівництво житлових і нежитлових будівель. Керівник Толдінов Ігор Григорович. Зареєстровано за адресою місто Харків, вул. Іванівська, будинок один. В ході моніторингу відкритих джерел інформації встановлено, що підприємство проходить по кримінальному провадженню від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України відносно протиправної діяльності посадових осіб виконавчого комітету Мереф'янської міської ради, які, зловживаючи службовим становищем, за попередньою змовою з посадовими особами приватного підприємства «Донремсервіс» займалися розкраданням бюджетних коштів.
Крім того, приватне підприємство Донремсервіс в своїй роботі використовує тіньові схеми формування штучного податкового кредиту на Т М Ц та субпідрядні послуги.
Але, незважаючи на те, що уже було розпочато кримінальну справу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році додатково на той самий об'єкт тому самому суб'єкту було надано ще сім мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень.
Та на цьому історії з реконструкціями та будівництвом не закінчилися. Буквально нещодавно народний депутат Павло Сушко, який очолює Харківську обласну організацію партії «Слуга народу», особисто приїздив до міста Мерефи та на зустрічі з Веніаміном Сітовим анонсував про виділення коштів на реконструкцію шкіл та дитячих садочків. Виникає логічне запитання, як можна ввіряти бюджетні кошти тим самим людям, щодо яких уже ведеться розслідування за фактом розкрадання коштів, виділених на будівництво, реконструкцію шкіл, дитячих садочків та інших об'єктів комунальної власності. Виходячи з вищевикладеного, стає зрозуміло, що група Сітова займає вигідніші позиції серед інших перевізників завдяки повноваженням та службовому становищу Сітова В І. Наше минуле розслідування, в якому ми детально розповіли про злочинні схеми недобросовісного розпорядження та заволодіння гуманітарною допомогою Сітовим та його компанією, викликало неабиякий резонанс серед мешканців міста Мерефи. Так, ГО «Нон-СТОП» отримало велику кількість звернень небайдужих громадян, яким набридло постійне зловживання службовим становищем посадовими особами, нахабне відмивання грошей та вивезення і приховування гуманітарної допомоги від тих, хто її насправді потребує у такий складний для усіх час. Повідомлення, що були отримані нами від кількох мешканців міста Мерефи, містило схожі скарги про неотримання пакунків з необхідними продуктами харчування, хоча усім був відомий факт привезення та вивантаження такої допомоги до складських приміщень, розташованих на території Мереф'янської О Т Г. На прохання жителів видати гуманітарну допомогу мер Сітов однозначно відповідав: кому треба, той сам собі купить. Проте варто сказати, що одного разу видача пакетів допомоги все ж таки відбулась біля будівлі Ем Ве Ес, що належить Камишану, і, як не дивно, через кілька днів після публікації нашого розслідування. Фото вмісту пакунків нам надіслали небайдужі громадяни Мерефи. Ми були вражені, адже таку гуманітарну допомогу було надано на цілу родину, у той час, як зазвичай вміст нормального пакунку, що надається волонтерами на сім'ю, є вдвічі більшим. Також нещодавно знову була проведена акція, та продукти, які видавали людям, нас просто шокували. Після тривалого збереження на своїх складах Сітов та його компанія допомогли мереф'янцям зіпсованим вершковим маслом з протермінованим строком придатності. Окрім цього, зі звернень місцевих жителів нам стало відомо, що окрім приміщень Камишана, куди привозили гуманітарну допомогу та про які ми розповідали раніше, існує ще одна база. Знаходиться вона при в'їзді в Мерефу та у мирний час відома як база з продажу будівельних матеріалів.
У ході розслідування з'ясувалося, що на територію вказаної бази з продажу будівельних матеріалів було привезено та вивантажено декілька тонн гуманітарної допомоги, яку, за звичним для Мереф'янської О Т Г сценарієм, не отримав жоден з місцевих жителів. Окрім цього, після оприлюднення інформації щодо місця знаходження продуктів харчування, засобів гігієни для громадян Мерефи у місцевій спільноті, мешканцям Мерефи, що поширили вказані відомості, почали надходити погрози від власників та осіб, пов'язаних з базою, які цілком ймовірно працюють на Сітова та активно захищають і вихваляють останнього.
Крім того, хочемо нагадати, що якщо вам відомо про факти продажу чи нецільового використання гуманітарної допомоги, ви можете повідомити нам через спеціальний бот в Telegram, посилання на який ми залишимо під відео.
На жаль, частину матеріалів ми не можемо публікувати у наших відео задля безпеки окремих осіб. В наступних випусках ми продовжимо нашу розповідь, а саме про маніпуляції та продаж гуманітарної допомоги у Мереф'янській центральній районній лікарні. Про те, як, використовуючи територіальний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ, шляхом вчинення махінацій з переоформлення транспортних засобів заробляє оточення мера Сітова в особі Дейнеки та Камишана. Ми розкажемо, як нам погрожував фіктивний директор благодійного фонду «Східняки» та благодійної організації «Фонд Надійна опора», захищаючи реального керівника Вітковича, про звернення тікток-воїна нардепа Микиші, що виправдовується на наведені нами факти, звинувачуючи нас у тому, що ми начебто є російськими агентами та багато чого іншого, що зацікавить кожного мереф'янця та правоохоронні органи. Залишайтеся з нами. Продовження у наступному відео.